Керівника компанії з міжнародних перевезень підозрюють у зароблянні грошей на переправленні військовозобов'язаних за кордон. Версія слідства така: він нібито оформляв їх до себе на фірму водіями, і вони в такому амплуа покидали межі країни. Це коштувало бажаючим виїхати 10 тисяч доларів США. Тепер чоловіку оголосили підозру і судять.
В травні позаминулого року правоохоронці повідомили новину. У Луцьку затримали організатора каналу незаконного переміщення чоловіків призовного віку.
24 травня організатора трансферу затримали під час отримання 20 тисяч американських доларів. Він затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру.
Підозру чоловіку таки оголосили. Місцеві ЗМІ тоді писали, що затриманий чоловік Ігор Федорук, який очолював Камінь-Каширську районну організацію політичної партії «Вперед Україну», яка була вже тоді в стадії припинення. Його відправили під домашній арешт, а вже в суді він набув статусу обвинуваченого. За версією слідства, чоловік, який займається міжнародними пасажирськими перевезеннями, нібито організував схему виїзду військовозобов'язаних за кордон. Звісно ж, за гроші. Слідчі стверджують, що він нібито брав по 10 тисяч доларів США з кожного бажаючого виїхати і оформляв їх нібито водіями до своїх міжнародних рейсів. Вдома у підозрюваного, також в його автівці «Ланос» провели обшуки. На знайдені ноутбук і 500 доларів наклали арешт. Варто зауважити, що арешт під час розслідування наклали і на квартиру, де він, напевне, живе, і навіть на земельну ділянку. Що цікаво, в судове засідання довгий час прокурори не могли привести відповідних свідків. Згодом частина з них вмикалась у засідання онлайн. Справу розглядають більше року. В разі доведення вини за незаконне переправлення осіб через державний кордон України чинним законодавством передбачена відповідальність – позбавлення волі на термін від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади та конфіскацію майна. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.